На фоні цієї красуні більшість сучасних станцій здаються просто пальчиковими батарейками. Чесно кажучи, на її фоні навіть я виглядаю як пальчикова батарейка. K S три тисячі P S – це потужна станція резервного живлення від німецького бренду Konner&Sohnen. Вражаюче потужне, мультифункціональне та портативне рішення. З ємністю у цілих три тисячі двісті ват годин вона здатна забезпечити живленням майже будь-який прилад у будинку, квартирі чи офісі. Сьогодні ми ознайомимося з її характеристиками та функціональними особливостями. Тому заварюйте чай або каву та беріть чогось смачного до перегляду. Підтримайте дане відео лайком та коментарем. Це мотивує робити новий контент. Мене звати Сергій, ви на каналі Інструмент Центр. Давайте дивитись на станцію. Тож, хто такі Konner&Sohnen? Про це я розповідав в одному з попередніх відео, присвяченого їхнім генераторам. Кому цікаво, як саме влаштований інверторний генератор та звідки беруться його особливості, раджу переглянути це відео. Загалом Konner&Sohnen – це провідний німецький бренд, що активно працює у напрямку садово-паркової техніки. А крім того, займається автомобільним обладнанням та розвиває напрямок джерел резервного живлення. Окрім зарядних станцій різного формату, у асортименті також присутні генератори різного типу: інверторні, бензинові, газобензинові, дизельні та промислові. Також можна обрати собі сонячні панелі. Окремо продаються ще й літій залізофосфатні акумулятори, за допомогою яких можна скомплектувати собі повноцінну систему накопичення енергії. Компанія ще до початку відключень світла встигла зробити собі ім'я на українському ринку та отримати безліч винагород за якість продукту. Тепер перейдемо до самої станції. Вона постачається у картонній коробці, де в комплекті також додається кабель двісті двадцять вольт для заряджання станції та кабель U S B Type B на U S B Type A. Останній можна використовувати для підключення станції до комп'ютера, щоб аналізувати її показники. Також маємо конектори M C чотири для підключення сонячних панелей. Характеристики станції. Ємність, як я згадував на початку відео, три тисячі двісті ват годин або ж сто двадцять ампер годин. Номінальна потужність три кіловати. Тип акумуляторів LiFePO чотири. Про такий вид акумуляторів я вже неодноразово розповідав на нашому каналі. Хто дивився ці відео, з вас по лайку. Та якщо коротко, то особливість літій залізофосфатних акумуляторів полягає в першу чергу у їхньому надвисокому ресурсі експлуатації. Звичайні літій-полімерні акумулятори, які, як правило, помічаються як просто літій-іон, мають від восьмисот до тисячі циклів заряду розряду. У випадку з K S три тисячі P S виробник заявляє аж шість тисяч циклів. Для того, аби зрозуміти, наскільки це багато, якщо ми стабільно заряджатимемо станцію один раз на добу, то в результаті отримаємо аж шістнадцять років експлуатації. Погодьтесь, це доволі немало. Вага станції становить тридцять сім кілограмів. Пристрій має форму вихідного струму у вигляді чистої синусоїди, тобто здатен забезпечити живленням такі прилади, як контурні котли, точне медичне або телекомунікаційне обладнання. Та й в цілому для будь-яких приладів така форма струму буде корисною, оскільки вона не продукує значних втрат електроенергії, які потім виливаються в підвищену температуру роботи. А отже, техніка буде працювати коректно та служити довше. Станція також має функцію роботи у режимі безперебійника, тобто ви можете підключити до неї споживачі, що мають для вас критичне значення, а саму станцію підключити до мережі двісті двадцять вольт. При відключенні світла або виході напруги за рамки встановленого діапазону, станція автоматично перейде на живлення від акумулятора. Час перемикання у такому режимі роботи становить десять мілісекунд.
Діапазон вхідної напруги від дев'яноста до двохсот вісімдесяти вольт. Також K S три тисячі P S здатна живитись від повноцінних сонячних панелей. Для цього вона оснащена вбудованим M P P-перетворювачем з максимальним коефіцієнтом корисної дії дев'яносто вісім відсотків. Параметри потужності входу для сонячних панелей наступні. Максимальна сила струму шістдесят ампер, а максимальна напруга сто шістдесят вольт. При цьому максимальний коефіцієнт корисної дії M P P-перетворювача буде досягатись при діапазоні напруги від тридцяти до ста двадцяти восьми вольт. Якщо вас цікавлять тонкощі встановлення таких енергосистем, раджу звернутись до наших фахівців за консультацією. Зробити це можна за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Перейдемо до зовнішніх особливостей. Станція має корпус товстого металу, що говорить про надійний захист усіх внутрішніх компонентів від пошкоджень. На лицьовій частині є панель, виконана з глянцевого пластику. Сам пристрій стоїть на колесах для зручного транспортування. Задні колеса можна окремо заблокувати для встановлення станції на одному місці. По бокам є дві рукоятки для того, аби можна було зручно пересувати станцію. Пройдемось тепер по портам. На лицьовій панелі знаходиться блок з виходами постійного струму. Зліва розміщено два виходи D C дванадцять вольт. По центру чотири порти U S B Type A, а за ними один вихід U S B Type-C. Нижче цього блоку пластиковою кришкою прикриті чотири розетки двісті двадцять вольт. На зворотній панелі станції в лівому верхньому куті розміщено порт U S B Type-B для підключення станції до комп'ютера. По центру U S B Type-A для підключення її до мережі Wi-Fi. У правому куті знаходяться безпотенційні контакти управління. Варіантів їх застосування багато. Вони можуть бути використані для пуску навантажувачів, наприклад, охоронних систем, освітлення та навіть генератора. Також для відстеження стану пристрою та автоматичного переведення живлення з мережі на станцію. Усе це демонструє той факт, що прилад можна не просто використовувати як джерело живлення, а повноцінно інтегровувати у розумну систему енергопостачання. Нижче отворів активного охолодження зліва знаходяться додаткові контакти виходу двісті двадцять вольт. З їх допомогою станцію можна підключити у режимі Д Б Ж до окремої лінії електромережі квартири, таким чином окремо забезпечити живленням певну кількість приладів. Під ним знаходиться порт для заряджання станції від мережі двісті двадцять вольт. Цей порт оснащений запобіжником для додаткового захисту. По центру ми маємо повноцінний вимикач окремо для акумуляторної батареї. Задля безпеки після відключення приладу батарею теж потрібно відключати. Праворуч від нього знаходяться контакти M C чотири, P V плюс та P V мінус для підключення сонячних панелей. Повернімося на лицьову панель. Тут вгорі є повноцінний лед дисплей, який відображає всю необхідну інформацію для відстеження роботи стану станції, вхідну потужність під час заряджання або роботи у режимі безперебійника, залишковий час роботи станції у днях та годинах, по центру рівень заряду у відсотках, а праворуч вихідну потужність. Вгорі дисплея є інформаційна строка з індикаторами. Усі вони розділені на відповідні групи вертикальними рисками. Перша група інформує про несправності. Тут маємо код помилки, вказує на помилку, що виникла всередині станції, індикатори перевищення або зниження робочої температури, а також індикатор перенавантаження. Перший індикатор говорить нам про заряджання від мережі двісті двадцять вольт. Праворуч від нього є індикатор, що одночасно показує частоту вихідного струму п'ятдесят або шістдесят герц та інформує нас про роботу виходів двісті двадцять.
У наступній групі ми маємо показник заряджання станції від сонячних панелей. А тепер невеликий відступ. Ви вже, мабуть, помітили, що про деякі індикатори я вам не розповів. Наприклад, про індикатор заряджання станції від вітряка або індикатор роботи по Bluetooth. Річ у тім, що дисплеї на таких зарядних станціях, як K S три тисячі P S, є універсальними. І оскільки такі дисплеї можуть встановлюватись на різні зарядні станції, вони мають розширений набір показників. Тобто у зарядних станціях, де є відповідний функціонал, вони будуть використовуватись. У випадку з K S три тисячі P S вони не потрібні, а бачити ви їх будете тільки при запуску станції, коли вона активує одразу усі індикатори. Праворуч від дисплея є три світлодіодних індикатори. Перший індикатор інформує про спосіб заряджання, має зелений колір. Якщо він світиться безперервно, пристрій заряджається від мережі двісті двадцять вольт, а якщо блимає, то від сонячних панелей. Другий інформує про те, що батарея заряджається, має помаранчевий колір, горить постійно. Третій інформує про несправність, має червоний колір. Якщо світиться постійно, станція несправна. Якщо блимає, попереджає про можливу несправність. Ну і праворуч від них маємо кнопку запуску. Раніше у відео я вже згадував про те, що станція має ю ес бі-порт для підключення до комп'ютера. Це дозволить більш детально моніторити показники станції. Для цього потрібно встановити на ваш П К програмне забезпечення під назвою Solar Power Monitor. Процес підключення зарядної станції до комп'ютера дуже простий. Запускаємо на комп'ютері застосунок, після чого програма автоматично починає шукати пристрій. Тепер запускаємо сам прилад. Підключаємо комплектний кабель до нього та до комп'ютера. Треба дати приблизно десять секунд, щоб програма знайшла нашу станцію. Все, тепер ми можемо детально спостерігати за усіма показниками. У правому верхньому куті ми бачимо анімацію, яка схематично показує нам, що відбувається з пристроєм. Заряджається він чи ні, від чого він заряджається, та чи підключені до нього споживачі. Далі ми маємо три інформативні блоки. Перший блок з інформацією про девайс. У ньому відображається така інформація, як, до прикладу, версія прошивки контролера вбудованого інвертора або прошивки контролера вбудованого зарядного пристрою. Наступний блок – показники зарядного пристрою станції. Тут можна відслідковувати напругу, з якою заряджається прилад, температуру зарядного пристрою, рівень заряду батареї у ватт-годинах та багато іншого. Третій та останній блок з показниками інвертора зарядної станції. У ньому ми маємо аналогічні показники для виходів пристрою: температура, напруга, сила струму та інші. У верхній панелі керування застосунком є кнопка «Дата». Клікнувши на неї, відкривається діалогове вікно із записами статистики, які програма робить автоматично кожні п'ять хвилин. Натиснувши вгорі кнопку «Експорт», ці дані можна буде експортувати у вигляді таблиці формату C S V або Excel. Ними можна буде поділитися зі спеціалістами сервісу для отримання технічної підтримки. Тепер підведемо підсумки. Для кого підійде така станція? З її потужністю та ємністю застосовувати її можна будь-де. Це може бути приватне використання у будинку чи квартирі, де вона зможе живити буквально все. Від комп'ютерів та телевізорів до пральної машини або холодильників. Ви зможете повністю забезпечити енергією свою сім'ю на весь період відключення світла і взагалі не перейматися стосовно тих задач, які вам потрібно зробити вдома. Прати, готувати, прибирати. З K S три тисячі P S ви зможете робити будь-що.
Її можна зручно інтегрувати як безперебійник, підключивши до неї холодильник або насос твердопаливного котла. Таким чином ви забезпечите живлення цих приладів у вашу відсутність, а за необхідності додатково можна підключити інші прилади. Так само її можна використовувати для накопичення сонячної енергії, підключивши до панелей. Актуально для власників приватного будинку. У період, коли відключень світла немає, за допомогою такої станції можна економити. Заряджати її можна вночі за нічним тарифом, а вдень використовувати у своїх задачах. Чому би ні? Для бізнесу вона теж буде корисною. Таким пристроєм можна на декілька годин забезпечити електрикою цілий офіс трьома-п'ятьма комп'ютерами, принтером, мікрохвильовкою та будь-якими іншими приладами. Або живити від неї невеликий магазин, у якому буде працювати каса, освітлення, холодильники та інше. Особливо актуально для продуктових, квіткових, господарчих магазинів, аптек та офісів, де працюють переважно жінки. На відміну від генератора, вона не потребує жодного обслуговування та дуже проста у використанні. Також не продукує зайвого шуму та вихлопних газів. Деякі з наших клієнтів вже придбали її саме для такого варіанту використання. А у магазині «Інструмент Центр» ви знайдете зарядні станції для будь-яких сценаріїв використання. Для детальної консультації раджу звернутися до наших фахівців за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Оглянути асортимент можете у нашому інтернет-магазині за посиланням у описі до відео. Тут ви знайдете багато корисної інформації, а також отримаєте гарантовану знижку п'ять відсотків на перше замовлення. Або огляньте наш асортимент особисто у магазинах за адресою місто Обухів, вулиця Піщана, один Б та вулиця Київська, сто тринадцять дроб шість. На вас чекає приємна атмосфера, змога особисто потримати в руках та протестувати безліч інструментів, а також смачна кава. Підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook, Instagram та TikTok. Підтримайте нас лайком, коментарем та підпискою на канал. Мене звати Сергій, ви дивились канал «Інструмент Центр». До зустрічі!